Всім, друзі, привіт! чотирнадцяте травня, в перервах між дощем зніму трошки відео. Сьогодні хочу зробити огляд своєї розсади. Почали уже продаж, почали рити, копати, тому хочу зняти, щоб мені було відео на згадку, бо, <laughs> напевно, що розсаду більше вирощувати ми не будемо в наступних роках. Зараз, по-перше, що складні такі погодні умови. Минулого року були, цього року знову такі умови. Дуже набігалися, ми наморилися. Результат непоганий, але операція дуже нелегка, треба фільтрувати щось таке, щоб ми не попадали з ніг просто-напросто. І що ж, підемо швиденько глянемо. Розсади, асортимент у мене не дуже великий, і значна частина втратилася через приморозки і погані, я ж кажу, погодні умови. Тому трошки цього року ми постраждали. Пройшов дощ, дуже гарний такий дощик. Я була поприкривала, це тільки що повідкривала трохи. Чого прикрила? Тому що не хотіла, щоб їх залило дуже сильно, але це й все одно відкрило, мокро там. І було таке чорне-чорне, воно десь уже пішло туди, е, холодне, щось чорне таке. Е, боялася, щоб не було граду, тому що зараз досі по Україні гуляє той град і незрозуміло, де він впаде. Я просто побоялася, що може десь щось вибити, тому прикрила. Які маємо помідори? Ось тут у нас тунель ультраранніх, сорту «Загадка». Минулого року висаджувала, мені дуже сподобалися. Вони реально ультраранні і були до пізньої осені у мене. На зиму ми зібрали дуже багато також з них помідорів, але неправильно зберігали їх. Тому поспіло у нас мало. Дуже класний, він такий середній, гарний на консервацію. І мені дуже подобається. Тут у нас рожева і червона загадка. Далі у нас іде мобіл, ось такий помідорчик, і помідор джина від цієї палички, від патичка цього. Ось така розсада. Розсада в мене, нагадую, сіянка, має такі ось ніжки. Звісно ж, зрозуміло, що спочатку ми вириваємо потужніші рослини, товстіші, і випродаємо, викопуємо. По краях чомусь вийшли в мене вони більшенькі трошки, там трошки менші. Ну, якраз вони будуть там доганятися, поки з краю будемо продавати. Розсаду продаємо помідорів по тридцять п'ять гривень з дому. І перчик по сорок п'ять гривень. Баклажан буде також по сорок гривень, але його ще нема. Баклажан теж, як я кажу, доганяється. Ультраранній уже у нас е, тут, де більшенькі, о, десь гримить.
Десь гримить. З цвіту, з, вже з такими першими китичками є. Так, по, ось сюди у нас джина, далі у нас є іде Ріо Гранде. Ну, Ріо Гранде — це весь мій. На продаж нічого немає. Дуже гарна рослинка, потужна, він навіть загущуваності не боїться, так як, ну, дуже багато пропало урожаю, не урожаю, а розсади через заморозок. Він чогось швидко зійшов перших, і ми не прикрили його, і він тут дуже-дуже постраждав, вимерз. Знизу ось так він зійшов з нижніх оцих самий перший, і його взяло дуже гарно. Тому залишилась якраз та частина, що потребуватиме для нас, перекриє наші, як кажуть, потреби на продаж. На жаль, сливки у нас, ой, не буде. Погляньте, які калюжі після дощу стоять. Тут також півтунеля цього Ріо-Гранде. Також вона наша сливка. Ось така красива. Знову бур'янці попідростали. То не саме таке страшне. Будемо прополювати вже, скільки я тут його полола, полола. І перчик. Перчик у нас <laughs> ось з лопатою почала вже викопувати тут. Повідкривала і знову позакривало. Ось такий перець. Зараз приберемо лишнє, щоб показати вам без оцих бур'янців. Отакий перчик у нас. Перець у нас пікіровка, отак рядочками йде. Гарний, потужний. Перцем я також дуже задоволена цього року. У нас е, два сорти на продаж. Білий білозірка і червоний подарунок Молдови. Один ось випікірований сюди помідорчик з перцем десь зійшов, і я його також сюди висадила. Перець гарненький у нас. І далі ідемо, ідемо, ще трошки пройдемося. Далі у нас баклажан буде. І ще в маленькій теплиці там у нас баклажан. Ось там баклажанчик, вже нижче не спускатимусь, бо там муляка стоїть. Баклажан, він доростає ще. І тут помідорчик у нас хурма, жовтий, смачний, солоденький помідорчик, такий як апельсинчик. В нього розсада дуже відрізняється від інших помідорів. Зійшов також, як я кажу, не густо. І помідорів, ой, чи цих чорнобривців в мене залишилося мало після заморозку. Тоді вони зійшли, ще були дуже малюсінькі, як вдарив мороз, а вони швидко зійшли і вимерзли. І все не вистачає в мене часу їх висадити. Гляньте, з якими вони вже пасинками, зато які вони гарні. Там у мене Накриті залишилися, он чуть-чуть виглядає. Волгоградський він ще доростає. І Фатіма рожевий помідорчик, він також не дуже густий, там підмерз, і ще він доростає у нас. Так що ось так, зараз підемо, обійдемо, покажу розсаду, яку я висадила десь з тиждень назад. Я її, правда, так багато висадила. Ну, цього року я не поспішаю, так як маємо помідор в теплиці, то я й не дуже поспішаю з висадкою на город. З помідорами взагалі не парюся цього року. А перед дощем якимсь великим, після дощу вирвала пучком просто помідори і без води посадила. Вони відразу пов'яли до вечора, а на ранок я прийшла, стоять як огірочки. І навіть був у нас приморозок е, останній на теплиці, повністю був, була теплиця, ну, чи парник, чи балаган, вкрите повністю верх льодом. Був, був приморозок, стелився потихеньку, ось так на левади. Е, всередині все добре, так нічого. І помідор, все нормально. Нічого йому не сталося. Ось тут я дивлюся тільки на одному, може десь щось таке. А, і тут. Оце, мабуть, прихватилося на двох. А так стоїть все добре, все нормально. І навіть я бачу, вже там зрушилася з місця потихеньку е, точка росту. Помідор закалений добре в мене цього року. В тунелях, звісно, краще набагато закалювати, ніж в теплиці. І від сонця, і від вітру, і, ну, привикає до холоду дуже гарно. Але ж дуже багато з ними роботи. Дуже важко, на руки це дуже-дуже важко. З тунелями розкривай, закривай, з отими кирпичинами бігай, ввечері просто руки гудуть, відвалюються. Ну, праця <laughs> колосальна, я б сказала. І, мабуть, треба фільтрувати, тому що цю працю якось трохи, щоб зовсім не впасти з ніг. Що саме цікаво, в мене зовсім не сходить огірок, який вже висадили ми давненько, ще не було дощів, а в нас уже, мабуть, другу неділю йде дощ. Я от переживаю, просто прямо аж переживаю, чи він у нас там не випрів. Розривала ямки, лежить і ціленький, тверденький, і пророщений вже. А так, щоб сходів зовсім немає. І думаю, хоч би він там не зіпрів, бо дуже таку велику частину прийдеться нам пересаджувати. Картопля піднімається, ми її простимулювали, обробили, все гарненько. Треба ще прополоти свою зелень від бур'янця, а редиски, як бачите, ще у нас є. Тут, звісно, більше такого дрібненького бур'яну, редиски залишилося зовсім-зовсім мало. Зато погляньте, яка красота після дощу. Неначе він уже трошки і набрид, але як зелено, як гарно. Ячмінь піднявся, травичка вся, все зеленіє. Просто-напросто так класно.
Ну, любо глянути. Ну, щоправда, вже трошки ж заморилися ми від цього дощу, від холоду, якби ж дощ, а воно ще й холодно, воно ж не тільки дощ, воно ще ж дубак такий конкретний. Оце сьогодні трошечки тепліше, щоб так сказати прямо. Е, сон, навіть ось сонце зайшло, а воно трошки тепліше. Десь там подувало холодним вітром. А то ж взагалі холод холоднючий. Ми знову затопили в хаті, бо вже ж просто мерзнемо. Да, Жуж? Жужанька. Отакі справи, друзі.